У Буську відзначили День молоді та подбали про проведення грандіозного концерту, де зірковим гостем був Ілля Найда. Докладніше у сюжеті. На території Буського спортивного комплексу було надзвичайно людно. Тут провели чудовий благодійний концерт, який об'єднав довкола себе чимало жителів Буської громади та сусідніх громад. Тут на гостей чекали охолоджуючі напої та шашлик, а для діток розмістили атракціони та гірки. Була в продажу і солодка вата. Представники відпочинкового комплексу «Ніка» спільно із Буською міською радою подбали про проведення заходу. Концертну програму розпочали із виступів талановитих місцевих учасників.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ми поспілкувалися із гостями події, які чисельно зібралися, аби розділити радість святкування.
Враження, як завжди, фантастичні, бо коли на сцені наші бущанські колективи, то від них маємо дуже багато радості, гордості, що маємо таких талановитих дітей, таку талановиту юнь. І дуже добре розуміємо, що без культури немає нації. І коли ми маємо таку потужну культуру, коли ми маємо таку потужну молодь, то нас нікому не здолати. Втішена, що на цьому святі не лише багато молоді, але й людей дорослого віку. Бо, як говорила ведуча на сцені, вік – це не паспортний запис, а стан душі. А ми всі себе почуваємо молодими. Тим більше до цього нас спонукає і та мистецька програма. Дуже приємно, що тут сьогодні багато наших бузецьких волонтерів, котрі готують українські національні страви, їх продають і, власне, всі кошти зібрані підуть на Збройні Сили України. Я вітаю з Днем молоді всіх, хто нас сьогодні чує, почуває і бачить, почувайтеся молодими, будьте здоровими, сильними і незламними.
Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм
Також подарували масу приємних вражень і хореографічні колективи, які возвеличують Буську міську територіальну громаду. Ведучою події була надзвичайно енергійна та запальна Любов Огороднік.
This that Grey Poupon, that AV on that TED Talk. Ay, watch my soul speak, you let the meds talk. Ay, if I kill a nigga, it won't be the alcohol. Ay, I'm the realest nigga after all. Bitch, be humble. Bitch, sit down. Bitch, be humble. Little bitch, sit down.
Yada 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 yada.
Body, yaddy, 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 yaddy. Body, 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 big titties, high body that, body that, body, yaddy, body crazy, curvy, wavy, big titties, little weight. Ate it up and gave it back.
Звучали цього дня як українські народні пісні, так і композиції сучасних виконавців.
Смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім навколо стало гидко, плач собі, коли я сміюся і не боюся признати, хто я є, признайся і попрощайся зі своїм щастям, ти втратив все, що мав рамки, ти стала в рамки і пхаєш палки мені в колеса. А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Також у захваті були молоді та енергійні дівчата і хлопці, які гуртом прийшли на свято, яке мало місце у центрі Буська.
Вітаю всім з молоді! Мені найбільше тут подобаються атракціони і концерт.
Дуже прям драйвово, прям круть.
Гарна музика. Дуже гарна.
Вітаємо всіх з Днем молоді.
Вітаємо з Днем молоді, з вашим святом.
Так.
Активні і запальні дівчата танцювали цього дня на головній сцені, а глядачі не стримували оплесків. Також звучали музичні вітання для усіх, хто долучився до концертної програми.
Лише у нашій мові живе те дивне слово, яке ще не вписали в словник професори, та кожна львівська панна з колиски знає певно, що краще коліжанка їм слово не знайти. Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов, бо тільки коліжанка душевно згоїть ранку і серце полікує словами про любов.
Всіх вітаю з Днем молоді, все класно, все супер. Мені подобається таке.
Розкажи, будь ласка, як тобі враження, як свято, можеш привітати всіх з Днем молоді.
Та вітаю всіх з Днем молоді. Що ще можу сказати? Добре, що молоді поки що.
Гості події приїхали з різних куточків України, аби весело та з користю провести час, адже всі очікували на головного гостя свята – українського співака Іллю Найду.
Свято прекрасне, всіх з Днем молоді, міста Буська, всього вам найкращого, миру нам всім.
І ось він, найочікуваніший та найбажаніший співак для молоді Ілля Найда приїхав до Буська. Його шаленими оплесками зустрічала публіка.
Може, й ти вже не та, може, й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти цю любов, що я дарував, тобі дарував, із ночі до рання.
Гості свята просто відривалися біля сцени, коли лунали композиції від Іллі Найди, який є досить енергійним та дружелюбним.
Не знала ти, що маєш бути гордою, не знав я, що станеш ти Самотньою поїхали, а ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. А ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса.
Досить гамірно та спекотно було цього дня на стадіоні. Тут усі мали нагоду повеселитися та хоча б на деякий час відволіктися від тривожних новин. Варто за такі моменти дякувати Збройним силам України за цю можливість, адже саме завдяки безстрашним воїнам української армії молодь відчуває себе у безпеці.
Враження дуже гарні, дуже гарний концерт, нам все подобається. Все дуже класно, все дуже подобається.
На цьому концертна програма завершилася, а усі гості, які відвідали цього дня Буський спорткомплекс, покинули його із позитивними думками. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.